Всім привіт, мене звати Папа Justify. Як я й казав, новини будуть виходити швидше, і сьогодні в нас всього три новини, але вони доволі цікаві і доволі важливі, я б сказав. Є новина про те, що вийшла нова Settlers, я про неї розповім наступну історію. Я її купив ще, я її предзамовив ще коли тільки вона з'явилася, і потім навіть приймав участь у бета-тесті, а потім вона зникла з моєї бібліотеки Uplay і досі не з'являється. Я вже писав у технічну підтримку Ubisoft, і мені її так і не повернули. Сказали, коли гра вийде, вона з'явиться у вас в бібліотеці. Ось <laughs> вчора гра вийшла, але в бібліотеці моїй вона не з'явилася. Написав ще раз, побачимо, що вони зроблять. Чекав дуже, не хочу просто ще раз її купувати, тому якщо ви вже пограли, скажіть мені в коментарях, як вам гра. Але це не головна новина. Головна новина в тому зараз, що, по-перше, у Брюса Вілліса діагностовано лобово-скроневу деменцію. Це така дуже неприємна та дуже така небезпечна хвороба, яка впливає на ваш мозок. Коротше кажучи, це дуже погана хвороба. Він наприкінці свого життя може не згадати навіть, що він грав міцного горішка. Це страшна хвороба, коротше кажучи. Раніше родина актора казала, що в нього афазія – це розлад мови, коли мозок не може правильно опрацьовувати речовий апарат і є розлади мови. Але, як з'ясувалося, ця хвороба прогресує та йому вже поставили остаточний діагноз, і це лобно-скронева деменція. На жаль, ця хвороба може спіткати кожного, ніхто від неї не застрахований. Тому побажаємо Брюсу Віллісу одужання. Будемо сподіватися, що медична система світова покращиться та знайде ліки якісь рішення для того, щоб лікувати цю хворобу. Наразі вона не є виліковною. Бажаємо успіху Брюсу Віллісу та йдемо далі. Наступна новина в тому, що в Україні з'явився ChatGPT. Це такий бот, з яким ви можете розмовляти, задавати йому питання. Він може писати для вас статті, новини, він може дуже багато речей. Ось, і це безкоштовна річ, ви можете розмовляти з ним, задавати йому питання і так далі. Це така Вікіпедія, але у форматі чату. Я перевірив його, і не вся інформація, яку він видає, є правильною, тому що його база даних спирається на 2021 рік, а зараз в нас вже 2023 рік, тому в нього інформація світова трішечки застаріла, але він має багато-багато перспектив. Його треба навчати українсько-російській війні, бо він відповідає не дуже коректно. Він каже, що немає якоїсь конкретної країни, яка несе відповідальність за цю війну. Я йому кажу, типу, як це немає Російська Федерація?
І він каже: ой, так, вибачте, типу, я зараз перевірив, і ось в мене є більш детальна інформація, і він виправляється, тобто його треба вчити. Я думаю, що багато українців будуть це робити та навчать його дуже-дуже швидко. Чудова штука, пограйтеся з нею, я думаю, вона буде мені допомагати писати статті для Брудної стіни. Побачимо, як я зможу її використати, а поки що будемо гратися з нею та вчити. Будемо вчити цей чат, бо він поки що трішечки тупенький, коли річ йде про Україну. Ветерани Respawn та Infinity Ward заснували студію Wildlight Entertainment. Там в них багато людей із Naughty Dog, з EA, з Apex Legends, з Titanfall. Дуже багато крутих чуваків туди пішло. І побачимо, що вони будуть створювати. Вони вже працюють над якоюсь новою IP, нічого більше не відомо, вони тільки відкрилися. Але кажуть, що студія вже профінансована та має в розробці одну гру з зовсім новим IP. Якась, скоріш за все, це буде якийсь шутер на кшталт Titanfall 2, бо ці чувачки, вони вміють робити шутери як ніхто інший. Побажаємо успіхів новій студії та йдемо далі. Сьогодні знижки в нас на Shadow Warrior ще є 90% аж, а на третю частину 55%, тому забирайте, кому цікаво, зараз у Steam є великий розпродаж. І остання новина в тому, що Judas від Кена Левайна вийде аж у березні 2025 року, тож нового Біошоку від автора Біошоку <laughs> нам варто чекати аж 2 роки. Це непогано, бо, судячи з того, що нам показали, ця гра знаходиться ще на ранньому-ранньому етапі та багато в неї ще проблем і візуальних, і будь-яких інших. Тож 2 роки – це нормальний строк для того, щоб випустити нам ще одну діамантову гру, якою Кен Левайн зможе пишатися, а ми зможемо насолоджуватися її чудовою історією. На цьому все. Сьогоднішні новини закінчуються. Побачимося, коли нова порція новин буде готова. І з вами був Папа Justify. Побачимося в наступному випуску. Чао! І придумайте, блін, рубрику, як вона буде зватися, бо я не знаю, чуваки. Чао!